На військовій базі США Форт Мід, що неподалік Вашингтона, триває судовий процес над рядовим Бредлі Меннінгом. У дві тисячі десятому році він незаконно переписав і передав сайту вікілікс сімсот тисяч сторінок урядових документів, в яких містилася дипломатична переписка, деталі бойових операцій в Іраку та Афганістані та інша секретна інформація. У вівторок військовий суддя виправдала Меннінга за найбільш серйозною статтею «Допомога ворогу», за якою йому загрожувало довічне ув'язнення. Суддя назвала непереконливими аргументи обвинувачення, яке доводило, що опубліковані онлайн таємні документи були прочитані терористами, а отже, Меннінг допоміг ворогу. Тим не менше, судовий розгляд за звинуваченнями у зраді та крадіжці даних все ще триває, і у разі визнання Меннінга винним йому світить понад сто років ув'язнення. Про деталі цього процесу далі Наталя Леонова.
Після трьох років під вартою, у тому числі тривалому перебуванні в одиночній камері, Бредлі Меннінґу винесений вирок. Його визнали винним у шпигунстві. За звинуваченням у більш серйозному злочині, допомозі ворогу, він був визнаний невинним. Втім, лише за шпигунство Меннінґ може отримати до ста тридцяти шести років у в'язниці. Деякі з файлів, викрадених Меннінґом, були знайдені у приміщенні, де ховався бін Ладен. Сам Меннінґ покаявся і визнав свою провину за найбільший в історії американської розвідки витік секретної інформації. сімсот тисяч файлів він надіслав до сайту вікілікс під час своєї служби в Іраку. Серед файлів відео із зображенням нападу американського вертольота на цивільних у Багдаді. На захист двадцятип'ятирічного Меннінга відтак стали ліберально налаштовані активісти. В ранок оголошення вироку, як і під час провадження справи, вони вийшли з акцією протесту під стіни бази Форт Мід.
He represents um,
Він озвучив прагнення американців зберегти свободу інформації, демократію, відповідальність наших лідерів перед народом, а також пряме народне управління.
Втім, в очах американського уряду Меннінґ – зрадник, який піддав ризику життя американських військових та інтереси країни.
We're in a twenty-first century conflict, and a big part of that conflict is a battle of ideas.
Ми в епіцентрі конфлікту двадцять першого сторіччя, і цей конфлікт має ідеологічний характер.
So if you can embarrass the United States, if you can make them look bad in the eyes of the world, that's actually part of war.
Якщо ти соромиш на весь світ Сполучені Штати і країна виглядає погано в очах усього світу, це вже ворожі дії. Це така асиметрична війна.
It's asymmetric war, but I think Bradley was a frontline warrior against his own country.
Меннінг став передовим бійцем проти своєї власної країни.
Захисники Меннінга намагались представити підсудного як молодого наївного чоловіка з добрими та гуманними намірами. З часу його арешту три роки тому поступово з'являлись подробиці про його емоційні проблеми та незадоволення діями уряду. Чимало експертів взагалі висловили здивування, як з такими настроями Меннінґ міг опинитися в Іраку.
Deploy to Iraq.
Перед його відправленням в Ірак навіть його командир висловив сумніви щодо доцільності цього кроку.
His commanding officer said, I don't know if we should deploy this guy. He's got all kinds of, you know, mental, mental problems, but we're desperate.
"Я не думаю, що ми повинні відправляти цього хлопця. У нього повно психологічних проблем, але нам не вистачає людей", – сказав він.
So they put him over there. So basically what happens if you take someone who doesn't belong there, you put them into a situation, you're asking for trouble.
Очевидно, якщо ти висилаєш у таке місце людину, якій там взагалі не місце, проблема тобі забезпечена.
Корп та захисники Меннінга кажуть, що уряд зайшов занадто далеко, висунувши проти нього звинувачення у допомозі ворогу. І хоча за цією статтею він був визнаний невинним, остаточний вердикт доводить, що влада переслідуватиме будь-кого, хто спробує викрити можливі недоліки її політики. Суд над Меннінгом відбувся на військовій базі Форт Мід, де розташований головний офіс Агентства національної безпеки. Ця структура переживає власний скандал, пов'язаний з викраденням секретних документів Едвардом Сноуденом. Етап визначення міри покарання у справі Меннінга може тривати кілька тижнів. Цілком можливо, що Меннінг залишиться у в'язниці на все життя. Наталія Леонова, Голос Америки.